Мабуть, що всі чули хіт «Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ».
Що значить чули? Що значить о? Ми співали його. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. В 22-му році він підбадьорював і цивільних, і особливо військових. Так от, у виконавців хіта Chico і Qatoshi відбувся концерт в столиці, на який завітала наша хава та ветерани. Ну і я, звісно, там побував. Музика теж лікує. Дивимось.
Цих хлопців за моєю спиною дуже полюбляють військові. Їх пісні розривають всі наші хіт-паради та музичні платформи. Сьогодні в них концерт в столиці. Ну і ми нашим ветеранським колом ICTV та представниками Recovery, звичайно, завітали їх послухати.
Chico і Qatoshi дійсно народний, абсолютно унікальний колектив, який збирає в залах людей всіх вікових категорій, життєвих позицій та статусу. Фанати знають пісні від А до Я та частенько перекрикують артистів на сцені. Перша спільна праця творчого тандему з'явилась ще в 21-му році, але справжню популярність їм принесла композиція «Допоможе ЗСУ».
Олександр, дуже рада тебе тут бачити. Розкажи, будь ласка, як тобі концерт?
Запальний, дуже запальний. Я прийшов на цей концерт з однією ціллю почути ту композицію, яку я почув після свого поранення.
Дай вгадаю, та вона
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
допоможе ЗСУ.
Так, це була перша композиція, яка мене дуже сильно надихнула, коли я вже опинився на лікарняному ліжку. І взагалі Chico і Qatoshi, вони дуже потужні, вони молодці, тому що вони підтримують українську зброю музикою і піснею.
Тому орка тіло ляже в ґрунт.
Допоможе ЗСУ!
Починається, починається.
Та, це вона!
Це вона. Побратими, які зі мною приїхали, вони теж дуже хотіли її почути вживу.
Не відволікаємо.
Хлопці, я знаю, що вас дуже-дуже полюбляють військові, ну і хотілося б почути історію створення пісні «Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ».
Насправді це створилось так. Ромчик дуже сильний композитор, і у нього був біт уже. І народилась така ідея створити пісню. Ромчик каже: «Орка тіло ляже ґрунт». І ми якось додумали, допоможе ЗСУ, і решта слів, куплети родились самі собою за день. От насправді хотілося просто підтримати Збройні сили. Там не було такого, що треба зробити хіт, треба щось отак от якось мутканути. Це все було від щирого серця. І, можливо, тому люди відчули, що це йде від душі.
Швидко попрощатися з публікою виконавцям не вдалось. Вони заспівали на біс всі свої хіти по другому колу та розіграли з аукціону прапор зі своїми автографами. Стяг за кілька хвилин пішов за 42 тисячі гривень. А кошти артисти пообіцяли, як завжди, направити на підтримку наших військових.
Ви одні з тих небагатьох артистів, які активно приймають участь в тому, щоб допомагати нашим збройним силам і іншим підрозділам. А ви постійно передаєте автівки. Чи є якась вже кількість, яку ви передали?
У нас був створений рух на проценті близько 2017 року, і він діє досить. От ми з паном Євгеном в цьому беремо участь, це молодіжний рух.
Движення, так сказати.
І на даний час вже за допомогою наших підписників передано більше 250 автомобілів. От пан Євген – це головний рушій у нас в таких справах. Ми всі робимо благодійні концерти, а пан Женя цим всім управляє і робить це максимально якісно.
Ну, ми це все робимо разом, щоб ви зрозуміли, поки час йшов концерт, ми купили 253-ю автівку. Нам пацани вже пишуть: пацани, гроші опрацьовані, вже все класно, так що до новорічних свят ми поїдемо знов і передамо десь біля 10 автівок. Пан Туарег, що нам подарили? Тут чирік отой от красивий, що вчора знімався. Клац, клац.
Це насправді звучить дуже фантастично. А ще хотіла б запитати, а як ви знаходите ті підрозділи, яким треба? Вони з вами контактують, вони вам пишуть, чи як це відбувається?
Дивіться, ну зазвичай, типу, у нас вже налагоджена схема, дуже багато бригад, ми постійно з ними на постоянці співпрацюємо, але кожна людина, яка воює і вона на передовій, ми вже ж це все перевіряємо, щоб машини доходили саме на бойові завдання, а не катались десь в тилу. Вони просто пишуть нам в Дірект, і ми в порядку черги намагаємось всім допомогти.
Залишатись без спільних фото з артистами ми не планували, тож в закулісному спілкуванні ще й з'ясували, що не почули одну з пісень.
Єдиний мінус такий пісню Карт'є. То це єдиний мінус.
Ми Белу не заспівали.
Так, вертаємо всіх назад.
Всіх людей назад.
Але не забули мою улюблену пісню.
Яка?
Орка тіло ляже в ґрунт.
Це ваша улюблена?
Да.
Дуже важливо, хотів би зазначити, що наша команда – це не я, Євген і Роман.
Да, у нас
Це дуже багато блогерів, виконавців, та сама Лера Скайлер, хлопці з гурт «Столиця», Остап, вони всі приймають активну участь. Михайло Лебіга, Тура Хвост.
турахвост
Дуже багато людей активних в команді, тому вийшов такі результати.
задіяні.
В першу чергу це все завдяки людям, які підписані на наш канал, які наші слухачі, це завдяки ним. Без вас ми би це не зробили нічого.
А вже ж. І пацани, всі, хто купляє автівки, ремонтує, допомагає транспортувати, і дівчата, це так само ваша заслуга, це все ваша робота. Дякуємо всім, хто донатить і хто долучається.
Ви фантастичні, я вам дуже дякую.
Ви теж.
Дуже дякую.